Так? І впасти от як. Я зараз вам намалюю це. Дивіться, ви маєте не отак от колінами тріснутись і потім в ортопедію. Ні, от на носочки і на долоні. А далі будете крутитись, вже розслаблятись можна. Там, там не страшно, тому що е, головне момент приземлення, так? І він має бути жорстким, зібраним, таке все тіло дуже зібране. І далі що? Момент кручення оцього. Тобто ми не, не маємо так, а потім щось таке. От ви приземляєтесь, да, і тут вас ніхто не буде, ви самі граєте. Навіть якщо е, мій партнер грає те, що ви висмикує з-під мене простирадло, і я падаю, то все одно я це домальовую. От. Головне, прямі коліна, не забудьте. От ви от, покотились на мене. Все. Нема проблем.